12 квітня 1961 року Юрій Гагарін став першою людиною в світовій історії, що здійснила політ у космічний простір. Але чи так це насправді? Чому всі фото та відео так званого польоту зроблені у кіностудії? Яку правду міг розповісти світу Юрій Гагарін, якби трагічно не загинув? Радянське освоєння космосу переслідувало лише дві мети. Перша мета – військова перевага над країнами загниваючого Заходу і розробка нових видів озброєнь. І друга мета, можливо, навіть важливіша – це масштабна пропагандистська кампанія для радянських громадян.
Полет космического корабля «Восток» — это, так сказать, первая советская ласточка в космосе.
Зрозуміло, така глобальна піар-акція не мала права на провал. В очах радянської влади це було б найстрашнішою, найсакральнішою поразкою. І дуже ймовірно, що політ Гагаріна був зрежисований від початку до кінця. І ось які аргументи можна навести на користь цієї теорії. Всі документи, що стосуються польоту Гагаріна в космос, досі засекречені, зовсім не зрозуміло, навіщо і кому це потрібно, оскільки очевидно, що документи 1961 року нині не можуть приховувати якихось секретних розробок та іншого. Все або давно застаріло, або стало загальновідомим. Мимоволі закрадаються питання, що там такого в цих документах, що їх треба засекречувати? Другий важливий момент у цій справі – на стартовому майданчику не було жодних ЗМІ. Не лише західних, а й нікого із радянської преси. Загалом нікого. Про перший політ людини в космос світ дізнався з повідомлення ТАРС, яке взялося невідомо звідки. Зйомки польотної підготовки – це пізня реконструкція. Дочка Гагаріна Олена розповіла, що кадри відео польотної підготовки були вже пізніше відзнятою реконструкцією. У принципі, це не доводить, що польоту як такого не було, кадри могли перезняти пізніше для гарної картинки, з гарним світлом і кількома дублями. Тоді постає питання, а де, власне, ті самі оригінальні кадри польоту та передпольотної підготовки, хай і погано зняті? Тут виникає дві версії: або їх немає взагалі, або там знято щось таке, що дуже відрізняється від офіційної версії і засекречено.
Це дивно, але перший космонавт на борту корабля не мав ні фото, ні кінокамери, щоб зафіксувати Землю з космосу. Це були би перші кадри Землі, зняті людиною, чим не рекорд, проте з якоїсь причини Гагаріну не доручили зробити такі кадри. Причому, якщо навіть уявити, що Гагарін не мав можливості літати перед ілюмінатором з камерою, радянські конструктори могли б зробити якусь камеру з виносним керуванням за допомогою спускового троса, це все одно вважалося б першими кадрами Землі з космосу, знятими людиною. Але таких кадрів нема. Приземлявся Юрій Гагарін без апарата, спустившись з парашутом, за офіційною версією, він катапультувався з корабля на висоті 7 кілометрів. З одного боку, як запевняли радянські джерела, такий спуск набагато безпечніший, оскільки приземлення в апараті, що спускається, на той момент ще не було відпрацьовано, але з іншого боку, сфальсифікувати таке приземлення теж набагато легше, оскільки Гагарін міг просто вистрибнути з літака з парашутом. Причому ніхто самого процесу приземлення не знімав і навіть не бачив. Гагарін приземлився біля території військової частини в Саратовській області, і за 1,5 години до нього дісталися два військові офіцери, які виявили його посеред поля. Як відомо, до польоту Гагаріна наприкінці 50-х, початку 60-х років проводилося кілька пробних запусків ракет, багато з яких закінчилися невдачею. Ракети вибухали просто на старті, то руйнувалися, злетівши на деяку відстань. Одним із відомих епізодів стала загибель льотчика Лідовських, що загинув на випробувальному ракетному полігоні Капустін-Яр у 1957 році. Також є інформація, що у вересні 1960 року під час вибуху ракети-носія загинув космонавт Петро Долгов. Вибух стався прямо на стартовому майданчику через те, що відмовив головний ступінь ракети. І ще один дивний випадок стався у квітні 1961 року. У загоні космонавтів загинув льотчик на прізвище Ілюшин. За офіційною версією, він розбився в автокатастрофі. За існуючою неофіційною версією, Ілюшин загинув під час польоту, вийшов на орбіту, зробив майже повний виток навколо Землі, але зазнав аварії та загинув під час повернення. А нещодавно болгарські вчені знайшли ненадіслані листи, які Юрій Гагарін нібито писав своєму другові Олегу Ковальському, ленінградському художникові.
У цих листах він зізнавався, що жодного польоту у космос не було. Один лист, судячи з усього, перехопило КДБ, і Гагаріна вирішили вбити. І, насамкінець, радянських громадян та й весь інший світ просто поставили перед фактом події, що вже відбулася. Юрій Гагарін злітав у космос, і все. Заздалегідь про це ніхто не повідомляв. Чи боялися, що щось піде не так, як із льотчиком Ілюшиним, і Юрій Гагарін не повернеться живим, чи взагалі ніякого польоту в тому вигляді, як його представляли радянські джерела, не було зовсім? А через 8 років, 20 липня 1969 року, на поверхню місяця вперше ступила нога людини. Людиною цією був командир корабля Ніл Армстронг. Висадка на місяць стала першою великою перемогою американців, які сильно відставали від СРСР в космічних перегонах. Відтоді на природному супутнику Землі нібито встигли побувати 12 американських астронавтів і жодного радянського космонавта. Саме цей факт привів до розвитку однієї з найвідоміших конспірологічних теорій. Нібито насправді Ніл Армстронг і Баз Олдрін ніколи не висаджувалися на місяці, а всі фото і відео їхньої висадки – постановка уряду США за підтримки НАСА і Голлівуду, щоб оголосити про перемогу в космічних перегонах. Давайте подивимось на офіційне відео, на якому посадковий модуль Аполлона 17 піднімається в небо, щоб почати зворотну подорож на Землю.
99, proceeded, 3, 2, 1, ignition. We're on our way, Houston. Vector grid.
І як вам? Виглядає реалістично чи як у дешевому фільмі 60-х років? Висновки робіть самі. Чому ж через більш чим 50 років після першого польоту на місяць більше ніхто не літає? Офіційне пояснення просте. Не літають на місяць зараз, тому що це дуже дорого і нікому не потрібно. Саме через дорожнечу і було скасовано подальші польоти Аполлонів. Вартість програми становила майже 25 мільярдів американських доларів 1969 року. Це близько 175 мільярдів доларів тепер. Наукова користь була невелика і не коштувала величезної витрати грошей та всіх супутніх ризиків. Саме тому, коли перемоги в місячній гонці над СРСР було досягнуто і польоти перестали бути значущими для престижу США, програму «Аполлон» згорнули.
Здавалося б, якщо у 60-х роках ХХ століття були настільки розвинені технології, то що говорити про сьогодення, коли у нас у кишені смартфони потужніші за всі комп'ютери того часу разом узяті? Невже і справді більше немає там що вивчати, і краще витрачати мільярди на дослідження галактик, які в тисячі світових років далі від нас, чим дослідити те, що буквально у нас під носом? А що про все це думаєте ви? Чи був Юрій Гагарін насправді у космосі? І чи були американці на місяці? Напишіть у коментарях, цікаво буде почитати. У нас на сьогодні усе. Дякуємо за перегляд, підписуйтеся, ставте вподобайки. Зустрінемося у наступних відео у нас на каналі.